Довго ми шукали отакий гольфік, і він все не виходив і не виходив. Було пропозицій немало, але завжди виявлялось щось там не, не слава Богу. І нарешті знайшли от такий от гольфік за немалою ціною, але продає його німець. Абсолютно все має бути в супері. Не думаю, що буде огляд холостим. Розпитав, як міг. Ну, німцям трохи більш можна вірити, ніж арабам. Все має бути клас. Завтра поїду, побачу, вам покажу, звичайно. Ну і заодно показую його стоянку. Можливо, щось для себе знайдете. Я залишу тут під відео посилання на цю стоянку. Або на цій стоянці, або на якійсь іншій поруч, або ж по дорозі з Франкфурту до мого помешкання. Може, щось вийде. Телефонуйте.